Емоційна напруга та очікування остаточного вироку суду. Навмисно зарізала чи захищалася? Питання, яке суд у справі Марини Полях розглядає вже більше трьох років. Її звинувачують у вбивстві співмешканця. Вона ж твердить, ніж дістала, бо оборонялася від домашнього насильника.
Он приходил ко мне с оружием.
Він приходив до мене зі зброєю. Йому подобалося грати в рулетку. Ми грали «Пощастить тобі, значить, ти виживеш». Говорив, тут я тебе живою не залишу, і це було ось практично кожен день. Він мене тут і душив, і мотузкою. Мені було страшно заснути. Я думала, він може уві сні мене просто вбити.
Во сне убить.
Справжнє пекло в житті Марини тривало два роки, що її новий чоловік дванадцять років провів за ґратами, зокрема за вбивство, Марина дізналася не одразу. Лише коли він переїхав у її будинок та почав свій терор. Мовчати про насилля не могла.
Понимаю, что после этих случаев с полицией в основном он становился еще более злым, да, и мстил, нет?
Лише уявіть, тридцять вісім разів зверталася до поліції перед тим, як взятися за ніж.
Ну, то есть
После каждого вызова, да,
Після кожного виклику, так, мені діставалося.
когда уезжала полиция, они не всегда его на самом деле забирали.
Поліція не завжди його забирала. Іноді приїжджала і говорила: «Боже, це знову ви.
Были случаи, когда они приезжали, говорят: боже, очередной раз, и почему вам, ну что ж вы не можете никак решить?
Невже ви не можете ніяк вирішити?»
Они говорят, ну он же вас не порезал, правильно, все хорошо.
Вони казали, він же вас не порізав, ви ж не труп.
Вы ж не труп.
Березень дві тисячі двадцять першого черговий домашній конфлікт став для співмешканця фатальним. Дмитро вкотре розпустив кулаки, погрожував вбити і Марину, і її неповнолітню доньку.
Избежать конфликта тоже я не могла. Он начал бросаться на меня и говорит: я убью тебя, тварь, ты жить не будешь.
Він почав кидатися на мене, кричав: «Я вб'ю тебе, тварюко, ти жити не будеш». Поруч була дитина.
Рядом находился ребенок. Я представила, что как бы он сейчас убьет меня, естественно, свидетеля оставлять он не будет.
Я уявила, що він зараз уб'є мене, свідків залишати він не буде, мою доньку і мою бабусю.
Свидетелем была моя дочка, моя бабушка. Я увидела вот нож, взяла этот нож, и вот
Я побачила ніж, схопила цей ніж.
Це була єдина противлучна і, як виявилося, смертельна травма прямо у серце.
то есть для меня это был вообще шок. Человек, у меня в руках этот нож.
Жінка каже, іншого вибору не мала.
И, возможно, это могло его как-то остановить, потому что вот ничем другим я защитить, к сожалению,
Або вона, або її.
Нічим іншим я захистити, на жаль, себе фізично не могла.
себя просто физически не могла. И вырваться дня. И проблема в том, что лезвие ножа, оно было достаточно длинным.
Він пішов на мене, лезо ножа було досить довгим, і я відчула поштовх.
И вот я почувствовала толчок.
Марині інкримінували умисне вбивство, за це їй загрожувало до п'ятнадцяти років тюрми. Увесь процес жінка та її адвокатка доводили: справжня жертва в цій справі – це Марина. І суд, зрештою, це визнав.
Суд ухвалив. Полях Марину Миколаївну визнати невинуватою у пред'явленому обвинуваченні.
І це майже безпрецедентний випадок. Довести, що в діях Марини був склад кримінального злочину, державне обвинувачення не змогло.
Дуже задоволена роботою суду. Три роки судових складних дуже засідань емоційних і також два роки домашнього насилля, п'ять років життя мого, як, яких вже не повернути, але я вважаю, що зараз все складається як на краще.
Марина виправдана по двом обвинуваченням. Звісно, я, як її захисник, прагнула саме такого результату. З таким правозастосуванням, з таким вироком суду у нас є шанс стати дійсно справедливою е, Державою, яка захищає людей.
Єдиний, хто не задоволений таким вироком, потерпілий, яким є батько загиблого.
Цирк устроили.
Цирк влаштували. Мені дуже багато не дали показати в суді.
А ви не вважаєте, що це була самооборона зі сторони пані Марини?
А мы это,
А ми це подивимося. Ні, звісно.
А що ви будете робити далі?
это мое дело.
Це моя справа.
Сама ж Марина та її захисниця боротись готові до останнього.
Нас е, чекає цікавий судовий процес в апеляційному суді. І думаю, що а, якщо вирок залишиться в силі, то, то його будуть оскаржувати в касаційному суді.
Анастасія Шуляк, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.